Складна ніч. Проте ранком заварена кава. Для настрою захотілося зробити кучері. Хоча і це ще той квест. В шкільній групі сина батьки з короткою періодичністю почали писати «вимкнули світло». Дехто лінувався і просто ставив плюс. Взяли моду переписуватися плюсами. Потім думка, що такий плюс для когось більше за купу слів. Так і думала, що робити, якщо половина голови буде прямою. Ліжко швидко вихолоняло і більше нагадує берлогу. Та й купа знятого одягу з ночі змішалася у великий вузол. Таке враження, що тут спить бомж із вокзалу. Треба йти з посмішкою в новий день. Так зараз радять купа психологів та коучів на всіх просторах інтернету. Треба попити каву з корицею, бо сьогодні четвер. І це теж як зачіпка. А що, можливо, і правда до грошей. Новини дивитися важко. Можливо, червона помада врятує світ, бо голову вже докрутила. Ночі проводимо в підвалі. Добре, що підвал хороший. Там ми як велика родина, бо приходять люди з інших домів. Було багато малечі. Поставлю нагадування у вигляді плюсика на долоні ручкою. Купити на ніч цукерок, щоб діти відволікалися. Можливо, цей плюс і справді багатогранний. Ой, забула. Треба зарядити павербанк та ліхтарик. Бо знову ніч може бути непростою. Роботу ніхто не відміняв. На вулиці гудуть генератори і пахне мастилами. Радію, а у мене світло є. Робота починається з кави, маленьких розмов, хто як пережив ніч. Кожен думає про своє, а я про те, що навіть пралку встигла завантажити. Новий день проходить тихо з кавою на повторі в четвертий раз. Щоправда, корицю сьогодні не сипала. Хоча й четвер, певно, останні краплі оптимізму втрачаю. Стала як мисливець, прислухатись до кожного шороху. Мрія виспатись, але мій гіперконтроль і відповідальність, що треба швидко реагувати і бігти до підвалу, забравши меншого сина, який вже втрачає відчуття страху, та собаку, яка радіє слову гуляти, заважає. Маю вже роздуми, що залишу після себе. Що це? Втрата оптимізму чи просто нелегка ніч? Це роздуми з Мариною Загребелько.